Привіт, мене звати Данило, і сьогодні я би хотів тобі розказати, як завжди прогресувати в залі, як я прогресую в залі, що таке двійна прогресія, чому варто записувати тренування, розкажу про важливість техніки. Буде дуже цікаво і дуже багато корисної інформації. Але перед тим, як почати, я хочу розказати свою історію. Я займаюся в залі вже другий рік і восьмий рік в цілому спорті. Я шість років займався на турніках і вже другий рік в залі. І перші, напевно, рік-півтора в залі я навіть не знав, що таке двійна прогресія, навіть не вмів правильно прогресувати. Тобто я робив постійно одну і ту саму вагу, я робив, ходив в зал, і в мене навіть не було такої якоїсь ментальної моделі, в мене не було розуміння, що суть ходити в зал, чому ми ходимо в зал, щоб прогресувати в вазі, ну і щоб наростити м'язи. Але ми не можемо наростити м'язи, качаючись умовно одною і ту самою вагою все, все життя. Я думав, що підконтрольно треба контролювати а, рух, але це так не працює. Наша задача ставати сильнішими, і, в принципі, це, напевно, те, на чому ми мусимо сконцентруватися. Тобто це єдине і одне з найголовніших, на чому ми маємо сконцентруватися, це на тому, щоб ставати сильнішими. Друзі, хочу поговорити перше про двійну прогресію. Що таке взагалі двійна прогресія? Це коли ми додаємо і вагу на штангу, і е, кількість раз, е, скільки ми робимо. Зараз я вам поясню. Умовно, ми жмемо гантелі двадцять кілограмів на вісім, дев'ять, десять раз. Умовно, у нас три підходи, ми жмемо гантелі двадцять кілограмів на вісім, дев'ять, десять раз. Наступне тренування ми жмемо на дев'ять, десять, десять. Наступне тренування ми жмемо на одинадцять, одинадцять, одинадцять. Наступне тренування ми жмемо на одинадцять, дванадцять, дванадцять. Наступне тренування це буде дванадцять, дванадцять, дванадцять. І коли ми доходимо до цієї межі дванадцять, дванадцять, дванадцять з гантелями двадцять кілограмів, ми переходимо на іншу вагу. Ми додаємо трішки-трішки ваги. Тобто з двадцяти кілограмів ми додаємо умовно один, два, три кілограми. Залежить, скільки у вас є в залі, які у вас є гантелі. В мене в залі гантелі додаються по два з половиною кілограми. Ось, і умовно, коли я дійшов до дванадцять, дванадцять, дванадцять на всі підходи, я збільшую вагу. Таким чином я збільшую весь час вагу. Таким чином я можу прогресувати постійно і, в принципі, в мене немає ліміту, куди я можу дійти. І коли я умовно вже додав два з половиною кілограми, зараз мої гантелі двадцять два з половиною кілограми, я роблю на сім, вісім, вісім. І моя задача потрохи, потрохи, потрохи стати сильнішим і е, зробити двадцять два і п'ять кілограми на дванадцять раз. Тобто дванадцять, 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 і тоді я вже збільшую вагу. Друзі, чому ця, чому двійна прогресія – це хороша штука? На мою думку, це одна з найкращих е, прогресії, яка є, тому що якщо ми просто стараємося додавати вагу весь час, в нас ну, дуже скоро приходять плато, і ми не можемо кожного тренування додавати вагу, тому що ну, це нереально, це дуже складно. Друзі, хочу сказати, що є така дуже важливий, дуже такий важливий інструмент, як журнал тренувань. Він є обов'язковий при двійній прогресії. В принципі, чому я не прогресував так сильно? Я не записував, скільки я роблю, що я роблю, дату, трену... ну, дату, дату і назву вправи. Тобто мати журнал тренувань і записувати все, що ви робите, записувати назву вправи, дату, скільки кілограм ви піднімаєте, скільки повторів, це неймовірно життєво важливо, тому що якщо ваша ціль двійна прогресія, якщо ваша ціль прогресувати і нарощувати м'язеву масу, записувати тренування – це такий, ну, дуже сильний інструмент, який просто може змінити, він один може змінити те, як ви тренуєтеся, і він один може допомогти вам пере, перетнути ці плато і взагалі допомогти в цілому з, е, з навантаженнями. Ну, і тому записувати тренування дуже важливо. Я записую свої тренування на телефоні, в нотатках. Я раніше їх записував на маленькому такому блокнотику, але знову ж таки на блокнотику це не так зручно, тому що ти не можеш якісно, умовно, дату там глянути. Тобі трошки я знаходжу, знаходжу блокнотик не таким крутим, не таким, не таким зручним радше, як телефон. Тобто телефон справді зручно записувати на нотатках. Друзі, також хочу поговорити про техніку. Дуже-дуже важливо тут мати правильну техніку. Зараз поясню чому. Тому що якщо ми робимо весь час в правильній техніці, якщо ми весь час контролюємо рух, якщо ми весь час стараємося робити в одній і тій самій техніці, ми можемо якісно і здорово оцінювати свої, свій рівень сили. Тобто я вам дам приклад. Якщо ви кожного разу тренуєтеся в різній техніці, якщо ви одного разу зробили, наприклад, жими гантель в повній амплітуді, все класно, ви зробили вісім разів, а наступного тренування ви зробили жим гантелей дванадцять разів, але амплітуда була умовно неповна, а ви жали отак. Тобто ви жали в меншій амплітуді. Зрозуміло, що якісно відстежувати прогресію ми не можемо, якщо ми робимо все, всі вправи в іншій, в різній амплітуді. Також щодо двійної прогресії я хочу додати, що потрібно тренуватися тяжко і потрібно все-таки пушити свої ліміти і старатися зробити тяжче і зробити краще. Тому що ми не можемо прогресувати, якщо ми не будемо тренуватися тяжко. Умовно, якщо ми кожного разу будемо робити вісім, ну, щоб дойти до дев'ятого, ми потріб-, нам потрібно зробити екстра зусилля. Ну і це екстра зусилля, в принципі, буде буде нам давати цей м'язовий, м'язовий, м'язовий ріст. Друзі, давайте підсумувати, підсумовувати. Двійна прогресія – це коли ми прогресуємо в вазі і в повторах, доходимо умовно з восьми до дванадцяти, до дванадцяти всіх трьох підходах. Друге – це ми записуємо свої тренування, що є неймовірно важливо. І третє, ми робимо все в одинаковій техніці, в хорошій техніці, підконтрольно контролюючи знаряд. Таким чином, ми можемо розуміти з часом, чи ми прогресуємо, чи ні. Ми можемо відстежувати свій прогрес. Ви знаєте, я вже неодноразово говорив, те, що ми відстежимо, те, що ми відстежуємо, то, в принципі, росте. Ось, тому, друзі, я всім раджу записувати, всім раджу прогресувати в нагрузках, що є дуже-дуже важливим. І всім раджу мати одинакову форму, щоб е, здорово і здорово відстежувати свій прогрес. Тобто відстежувати е, чесно і бути, знову ж таки, чесним самим собою. Тому що тут теж цікаво, тому що ми можемо умовно написати, що ми зробили на два більше, ось, але це буде нечесно, і ми умовно зробили в гіршій амплітуді. Тут, знову ж таки, дуже важлива чесність з собою і бажання оце пушити свої ліміти. Друзі, якщо вас цікавить програми тренувань, харчувань або співпраці зі мною, пишіть мені, будь ласка, в телеграм, посилання внизу. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ми будемо прогресувати разом. Всім вдачі, па-па!